Всім привіт, друзі! Мене звати DINDOR, і сьогодні я буду міняти кольори свого будинку. А ви спитаєте, чому я буду міняти кольори свого будинку і навіщо? Ну, мені набрид звичайний дім, такий селянський, і я хочу його змінити на кольори свого скіна. Отак от. Як ви бачите, вже мій скін, я вам покажу, у мене є сірий, чорний, червоний і купа різних кольорів. Так, ну і в принципі погнали до роботи. Але ще я вам покажу мій скін ззаду, ось так от він виглядає, якщо ви хтось не бачив. Так, добре, погнали брати матеріали. Ух, майже прибіг. Тут ось склад, ось я зараз зайду і подивимося, які там є різнокольорові блоки або матеріали якісь. Ось, да, нам недавно привезли ось ці всі матеріали різнокольорові. До речі, вони під мій скін якраз, тому клас. Так, підбираємо. Тут пензлі ще є, як бачите, можемо розмальовувати блоки, скажімо так. Так, все, я все взяв і зараз йдемо, в принципі, розмальовувати, да. Розмальовувати йдемо. Так, в принципі, я думаю, що спершу ми будемо робити оці стовбури. Зараз, я думаю, що чорного кольору спочатку ми будемо їх, а потім будемо ставити чорного кольору, скажімо так. Так, один стовбур є. Тепер беремо чорного кольору і розставляємо також. Ось так от. Є, ось у нас вийшов один такий чорний стовбур. Так, далі переходимо до наступного, в принципі, стовбура. Добуваємо і розставляємо. Є, тепер наступний стовбур. І, в принципі, все, я вже всі стовбури розмалював, скажімо так. І тепер ми маємо, я думаю, робити тепер оцю частину, ну, там, де доски. Так, я думаю, в червоному кольорі будуть прикольно дивитись вони. Тому беремо пензель і розмальовуємо в червоний колір. Головне не розмальовувати дерево. Нам треба тільки доски. Так от, розмальовуємо. І як ви бачите, вже виходить таки непогано. Вже ми розмалювали, але не все. Зараз тут ще треба домалювати. Ось тут трохи всередині.
І я, як бачите, вже все трохи, трохи щось промальовується, скажімо так. Так. В оці, я думаю, в сірому кольорі вони трошки по-інакшому будуть виглядати. Це більш таки синього кольору зараз, а будуть такого сірого. Так, я думаю, будемо розмальовувати краще. Так, це буде більш, як бачите, вони більш темніші стають такі. Так, розмальовуємо. У, ще й дощ пішов. Так, окей. Продовжуємо далі. Так, і в принципі, я думаю, що це останні два блока. І, в принципі, майже готово. Ось <laughs> трохи помилився, тут ще треба трошки його промалювати. Ось тут останні два блока. Там от один блок. Все. Є. Ні, ні, оцей останній блок. <laughs> Да, все є готове, як ви бачите, вже таке промальовується. Дуже прикольно вже стає. Щось таке у нас вимальовується. Прикольне, у нас такий якийсь адський будинок <laughs> вийшов. Так, я думаю, що нам треба зараз оті верхні, скажімо так, плити заміняти на білі. Тому зараз ми маємо пробудуватися і заміняти їх якраз таки. Так, от так от будуємось. Є, я пробудувався. О, тут, до речі, треба теж зафарбувати все. Зараз беремо ще сірий колір. Так, оцей gray, сірий колір. І малюємо. Малюємо, домальовуємо, а потім будемо міняти ці плити на білі. Є, готово. І тепер ми добуваємо ці плити і міняємо. Правда, ви спитаєте, вони вже ж білі ці плити, але я скажу, там трошки інакший колір, треба більш новіший колір, скажімо так. Я зараз вам покажу, який він буде. Є, і зараз отакі плити ставимо. Вони такі, ось, як ви бачите, біліші трошки. Так, і розставляємо. Є, і я думаю, з кришею ми вже завершили. І переходимо до середини. Будемо розмальовувати середину. Так. Що ви тут? А, <laughs> він ліг спати, ладно. Хай тут спить. Так, добре. Тут, до речі, треба декілька блоків розмалювати. Там от один треба розмалювати. Все. Е, Я думаю, верстак ми зробимо якраз таки білим. Беремо білий колір і розмальовуємо в білий. Є. Готово, як ви бачите, він такий прикольний білий виглядає. Треба більше білого, я думаю, всередині. Так, оцей буде також білим. О, все є. Білим стало воно. Це я не знаю, чи воно малюється, але спробуємо зараз. Так, воно не малюється, добре. Так, я думаю, всередині зробимо оцей білий, щоб був, бо він прикольно виглядає. Підлогу зробимо білу. Ось так от робимо, прокладаємо. Але потім треба зламати ще ліжко і там теж. Хоча так нормально, в принципі, нічого не видно. І як ви бачите, воно вже прикольний такий інтер'єр, що поєднання таке червоне, біле, чорне. Так, от і коричневе також тут є і дерево. Да. В принципі, у нас вийшов ось такий дім. Класний доволі. Тільки ще треба поламати оцей стовбур, щоб не було зайвих речей. Ну і все, в принципі, наш будинок такий готовий, він дуже класний. Я зараз вам ще покажу, як він виглядає здалеку. Ось. Ну і в принципі у нас вийшов ось такий офігенний будинок. Якщо вам сподобався цей ролик і цей будинок, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. Я буду ще більше роликів випускати про будівництво. Ну і до наступної зустрічі, до побачення всім! Можливо, побудую ще в якісь інші кольори ще, тому так.